Вітаю, друзі, вбивство в Т Ц К, чергове вбивство, чергова смерть. Всі подробиці за хвилину. А поки що підпишись на цей канал, щоб знати більше, знати правду, боротись разом з нами, з корупціонерами, мародерами, зеленою нечистю та іншими гнидами. Отже, першого січня в Сумах поховали сорокарічного Євгена Криводуба. Чоловік помер від черепно-мозкової травми, яку отримав двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в Сумському Т Ц К. Жінка, тітка загиблого, побоюється, що винні в загибелі її племінника можуть залишитись без покарання, тож просить про суспільний розголос. двадцять дев'ятого грудня близько п'ятнадцята нуль нуль Євген зателефонував своїй громадянській дружині з незнайомого номера і сказав, що його забрали до Т Ц К. Він уже пройшов В Л К і його відправлятимуть на війну. Більше зв'язку з ним не було. Наступного дня, коли рідні додзвонились на той номер, їм повідомили, що Євген випив півлітри горілки, йому стало погано та його відвезли до лікарні. Жінка почала шукати Євгена по медичних закладах та знайшла в обласній лікарні. Там їй повідомили, що Євгена привезли з черепно-мозковою травмою і після операції він перебуває в комі. тридцять першого грудня о пів на восьму ранку з лікарні зателефонували і повідомили про смерть Євгена. От так десь. Е, і далі. Далі офіційно вже визнано, що сумчанина вбив військовослужбовець, що між ними виникла сварка в Т Ц К, він не стримав гнів і наніс чоловіку тілесні ушкодження. Йому тепер загрожує від трьох до п'яти років позбавлення волі. Ну, вбив від трьох до п'яти років. От така от історія. Те, що сталося на Сумщині, наочно демонструє деградацію системи, яка фактично нагадує тоталітаризм. Людину голими руками забили в будівлі Т Ц К на очах інших людей. Про це знало керівництво Т Ц К, знало місцеве командування, знала поліція, знали лікарі та деякі представники адміністрації.
Але на жодному з рівнів не захотіли привертати до того, що сталося, і намагались приховати вбивство. Більше того, досі ніхто навіть не відкрив справу і не затримав військового. Ну, вже кажуть, відкрив, але про затримання ніхто не чув. Тобто хотіли спустити на гальмах. Тепер цікаво, що написали в документах. Не здивуюсь, якщо в документах зараз знищують, ховають їх, медичні документи, військові, адже через смерть вказано щось на кшталт вдарився головою. Людину встигли навіть поховати. Здавалося б, що справа закрита. Але родичі пішли до ЗМІ. І лише після цього неповороткий режимна машинка почала рухатись, буденно підтвердивши, що військовий просто розлютився і не сталося нічого такого, ну посварилися, та й все. При цьому чиновники, блогери, лідери думок сором'язливо мовчать, вдаючи, що нічого не трапилось. Адже нема готового темника. Та й сказати громадськості їм немає чого. Тому, коли ви дивитесь і бачите, як вони мовчать або повторюють версію ТЦКшників, зразу розумійте, вони стають співучасниками цього вбивства. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Попри все, ми разом, цілою громадою мусимо зробити нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.